Вночі та вранці двадцятого березня росіяни здійснили обстріли двох територіальних громад Сумської області – Середино-Будської та Великописарівської. По Середино-Будській громаді били зі ствольної артилерії та мінометів. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. Протягом минулої ж доби, дев'ятнадцятого березня, окупанти здійснили обстріли семи територіальних громад області – Хотінської, Шалигінської, Есманської, Великописарівської, Краснопільської, Середино-Будської та Білопільської. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. За повідомленням відділу комунікації поліції Сумської області, протягом минулої доби війська Р Ф здійснили двадцять три удари по прикордонних населених пунктах Сумської області. Внаслідок обстрілів пошкоджено приміщення молочно-товарної ферми, будівлі психоневрологічного інтернату та приватний будинок. За повідомленнями військових, наразі оперативна обстановка на прикордонні Сумщини контрольована. Формування ворожих наступальних угрупувань поблизу держкордону не виявлено. Підрозділи Сил оборони продовжують виконувати завдання на визначених рубежах оборони вздовж державного кордону, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація.